Іноді
A volte bisogna guardare le cose da lontano
потрібно роздивитися речі, що знаходяться далеко, щоб зрозуміти, наскільки вони великі.
per capire quanto siano grandi.
Проте для створення чогось великого потрібно об'єднати багато маленьких деталей разом.
Ma per fare qualcosa di grande bisogna mettere insieme tante piccole cose. Ed è solo quando guardiamo quelle piccole cose da vicino che ci rendiamo conto di quanto siano importanti.
І тільки коли ми розглядаємо маленькі речі зблизька, розуміємо, наскільки вони важливі.
Ma a volte è proprio quando siamo più vicini che guardiamo più lontano.
Але часом, коли ми просто ближче, ми дивимося дальше.
E all'improvviso le cose più piccole diventano le più grandi.
І раптом найменші речі стають найбільшими. Нові лінзи для зору з італійським стилем технології Freeform Divel Italia.